Біля Черкаського монастиря Різдва Пресвятої Богородиці колишньої У П Ц М П виник конфлікт. Раніше було ухвалено рішення про перехід релігійної громади монастиря до Православної церкви України. Прихильників московського патріархату попросили виїхати. У відповідь вони зачинилися і нікого не пускали.
Хтось в цю хвилину навіть втрачає там сина, батька і так далі. Тобто цьому місцю, ну, московитам, в принципі, немає місця в Україні і церкві тим паче.
Прихожанка Марина каже, хрестилась тут і хрестила своїх дітей. Дії активістів не підтримує.
Це бандити. Ну хто ось це захоплює? Це що, церковні люди захоплюють храми? Б'ють там і сміються, ходять біля храму, палять, вживають нецензурну лексику. Це що, церковні? Християни? Не знаю, як їх назвати.
Прихожан пускають на територію лише для того, аби забрати особисті речі. Активісти ж на території знайшли багато російської літератури, листи з Москви, безліч російських пісень та російські монети.
Це в той час, коли ми воюємо проти держави-агресора Російської Федерації. От. Церкви право, Московського патріархату, перепрошую. От. Підтримують їх. Якщо передивитися бухгалтерію, я впевнений, що там і фінансові пере... переклади туди йдуть. То що такі гроші, які там е... проходять по е... книжкам, по матеріалам, по журналам, це просто такі гроші, за які можна, не знаю, купити тисячу мавіків.
Отець Назарій відзначає, радикальні дії у час війни з Росією обґрунтовані.
Господь нікому не казав: покоряйтеся Риму. Коли на нас нападають, ми не будемо смиренно стояти, вбивайте нас, там, гвалтуйте. Ми супротивляємося. Чому ми повинні терпіти знущання над нами? У нас є наша українська земля, ми тут живемо, як ми хочемо. Ми, українці, розберемося, як нам жити. Ви, росіяни, там розбирайтесь з собою, як вам жити.